Сонечко, привіт. Давай подивимося, що доля для тебе підготувала. Ти про це ще навіть не здогадуєшся. Концентруйся поки на собі, думай про себе і давай дивитися. Для особистих консультацій посилання в шапці профіля активне. Заходь туди і вибирай необхідну послугу. Так. Треба вже нарешті. Да, і доля тобі прям про це прям не то, що кричить, орёт. А тобі треба рухатися вже вперед, вже залишити позаду себе, знаєш, цю історію з а що подумають люди, а можливо, ще не час, а можливо, там, знаєш, а можливо, можливо, можливо. Поки не зробиш, ти не зрозумієш. Тут якраз і доля тобі і каже про те, що тобі треба опанувати нове. Доля тобі підкине історію, ситуацію, коли ти без кроків, без дій не зможеш перейти до нової історії, до розвитку себе, до досягнення своїх цілей. Тут якраз дуже чітко прослідковується історія, що ти знаєш, наче зупинився або зупинилась, не знаєш, куди рухатися. Доля тобі каже, що я дам тобі нову навичку, нову можливість для того, щоб ти змогла повноцінно зосередитись і налаштуватись для досягнення твоїх мрій. Бо якраз вже зараз всі, знаєш, умови для досягнення власних цілей, вони вже є. І по пораді тобі просто будь у рівновазі, знаєш, не перегибай з точки зору, не шукай всюди плюси і мінуси, не думай про те, що там десь може щось статися погане. Просто будь от на рівні, рівноважному, да, і не перехиляй нічого там ні вправо, ні вліво, бо оцей баланс, він тобі допоможе коректно прийняти рішення для того, щоб оця вся історія з ситуацією доленосною для твого розвитку і досягнення цілей, щоб вона справдилася якісно.